Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на липень 2025 року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 липня планета Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Венера? Планета Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. А п'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за дітей, за бізнес, за хобі. В принципі, це сектор задоволення. І сектор, до речі, любовних зв'язків. Що це може значити по Венері? По-перше, в цей період часу ви можете з кимось познайомитись, і це будуть саме романтичні, любовні взаємини, якщо ви вільні і для вас це актуально. Наступне, це може стосуватися ваших дітей. Там, наприклад, вашим дітям необхідні гроші на школу, садок, я не знаю, гуртки, їх потрібно відправити в табір, щоб вони поїхали просто за кордон, на навчання в університеті. Тобто якісь фінанси ваші діти будуть потребувати. Ну і по Венері, Венера це говорить про достаток. І у вас будуть ці гроші. Потім наступне, що стосується бізнесу, це, звичайно, про доходи. Тобто, якщо ви маєте власний бізнес, ви ним займаєтесь, працюєте і так далі, то Венера принесе вам додаткових клієнтів, вона принесе вам додаткові угоди. І все це, звичайно, дотично до тої сфери діяльності, якою ви займаєтесь, або це просто можуть бути додаткові доходи. Звичайно, це ще і планета, яка відповідає за задоволення. І в цей період часу ви можете поїхати на відпочинок і гарно провести час. Наступне – це планета Нептун, адже з 4 липня по 10 грудня поточного року Нептун буде знаходитись в ретроградному русі. І для вас це третій сектор гороскопу. Нагадаю, зараз планета Нептун транзитом рухається по знаку Овен, ну і це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, Нептун – це планета, яка відповідає за релігію, за наші мрії, за фантазії. Вона дає в наше життя трошки ілюзії, і це все стосується третього сектору гороскопу. Проте, коли Нептун рухається ретроградно, все працює трошки навпаки. Нептун показує нам реальність тих сфер, коли ми жили трошки в ілюзіях, фантазіях, ми собі щось придумували. І це саме сфери, які стосуються ваших родичів, це сфера взагалі спілкування, комунікації, це сфера друзів і ще навіть третій сектор відповідає за підписання документів і так далі. Тобто ви якусь ситуацію могли для себе викривлити. От, і це, що стосується і спілкування, це, що стосується там підписання якихось документів, чи влаштування на роботу, чи ви мали оформляти, там, не знаю, купувати новий автомобіль, чи квартиру, чи ще щось. І у вашому уявленні це могло бути по одному, а в реальності воно по-іншому. І Нептун зараз протягом цих 5 місяців реально допоможе вам це усвідомити, подивитися на свою родину, на своїх родичів, там, чи подивитися на певні ситуації, пов'язані з вашою роботою, пов'язані навіть з тим, як ви комунікуєте з іншими людьми, тому що, звичайно, за це теж відповідає третій сектор гороскопу. Наступне – це Уран, адже вже 7 липня Уран змінює знак і переходить в знак Близнюки, і це для вас буде п'ятий сектор гороскопу, відповідно, теж. Хочу сказати, що планета Уран знаходиться в одному знаці зодіаку близько 7 років. І цього року Уран в Близнюках буде з 7 липня по 8 листопада поточного року. Потім на певний період часу до 26 квітня 2026 року Уран повернеться в знак Телець. І потім вже з цієї дати до 2033 року він буде перебувати в Близнюках. Тобто на найближчих 7-8 років у вас буде великий акцент на п'ятому секторі гороскопу, там, де й знаходиться Нептун, як ви зрозуміли. І що це означає взагалі? Уран – це планета молодих людей, це планета новітніх технологій, це планета, значить, IT, авіації, інтернету. Тобто все нове, практично, що ми бачимо за останніх 100 років в нашому житті, це є Уран. Ну, тобто ми не живемо 100 років, ну, хтось живе, але я мала на увазі цей відрізок часу, скільки інновацій з'явилось, це все Уран. От. І взагалі, що стосується п'ятого сектору, Це у вас може бути новий підхід до виховання дітей, або якщо ви працюєте з дітьми, наприклад, у вас є свій гурток для дітей, або, наприклад, у вас є дитячий садок на дому, це так само популярно, або ви працюєте репетитором з дітками, або по розвитку. Тобто ви можете бути тою людиною, яка впровадить якийсь інноваційний підхід до роботи з дітьми. І розумієте, якщо ви це зробите, то у вас, відповідно, буде багато клієнтів і хороший дохід, тому що батьки в своїх дітей не шкодують кошти. Якщо ви придумаєте щось інноваційне, яке буде мати результат, то, звичайно, до вас будуть ходити люди. Наступне, якщо у вас немає такої роботи, то це просто може на найближчих 7 років ви можете займатися своїми ж дітьми. Наприклад, можливо, ви підете в період цього часу в декрет, або, можливо, ви вже знаходитесь в декретній відпустці і, можливо, у вас є одна дитина, потім з'явиться ще одна дитина. Тобто цей період часу ви можете присвятити дітям. Якщо для вас це взагалі не актуально, то це може бути тема бізнесу, але це як з бізнесом може працювати? Може бути так, що, наприклад, у вас був якийсь бізнес, і він, знаєте, вже не приносив необхідного доходу і так далі, тому що Уран – це взагалі планета, яка любить все зруйнувати, і потім, щоб ви на цьому місці зруйнованому будували щось нове. То ви можете закрити старий бізнес і вже все проаналізувати і відкривати новий бізнес, або ж свого бізнесу зробити ребрендінг, тобто осучаснити його, скажімо так, підвести до уранівських стандартів, омолодити. Тоді у вас, відповідно, будуть і доходи. І взагалі це такий період часу, коли ви можете багато подорожувати, типу кайфувати від життя, отримувати задоволення, багато переїжджати, це все по Урану буде і по п'ятому сектору. Наступне – це повний місяць, який відбудеться 10 липня в знаці Козеріг, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Повня нам завжди говорить про результат, про підсумок, вона може висвітлювати певну ситуацію. І в вашому випадку це все стосується 12-го сектора гороскопу. Це може бути про еміграцію. Якщо ви довго жили в еміграції, в вашій голові може закрастися думка, що ви хочете змінити країну свого проживання. Там не точно, що ви повернетесь додому, але ви вже можете задуматись над тим, що ви не хочете жити вже в цій країні, наприклад. Або це як закінчення вашої самотності. Тому що 12-й сектор це коли ми багато часу проводимо одні, коли ми мало комунікуємо з друзями, коли ми можемо не мати другої половинки. Тобто ми можемо бути абсолютно самотніми в розумінні того, що вкладає в себе це слово. Тобто це якби припинення самотності, такий етап. <laughs> Ось, і ще по 12-му сектору це, можливо, ви закінчите зараз якісь курси по астрології, таро, навіть психології, або якщо ви клієнт, то ви можете закінчити якусь роботу сеансів з психологом, тобто такого формату. Наступне – це Сатурн, адже починаючи з 13 липня по 28 листопада Сатурн, який транзитом рухається по знаку Овен, буде здійснювати свій ретроградний рух у вас в третьому секторі гороскопу. Що взагалі означає планета Сатурн? Планета Сатурн – це планета дорослих людей, старших людей. Сатурн – це наш вчитель, Сатурн – це планета карми. І Сатурн любить дуже все впорядковувати, він любить закон, він любить, щоб ви жили по правилах. І Сатурн саме в період ретроградності буде вчити вас дисципліні по третьому сектору гороскопу. А це спілкування, це документи, це техніка також, транспорт ваш. І, тобто, можливо, в цей період часу саме в цих 4 місяці ви приведете до ладу свою бухгалтерію, просто наведете порядок в документах. Може, ви навіть не знаєте, де лежить ваш паспорт. І ви придумаєте в своєму будинку, в своєму помешканні окрему шухляду для документів і так далі. Можливо, ви переглянете, як ви спілкуєтесь з іншими людьми, манера спілкування і так далі. Це все по Сатурну. Тобто Сатурн буде вносити дисципліну для вас. Наступне – це Меркурій, адже з 18 липня по 11 серпня Меркурій буде ретроградним. Транзитом він проходить по знаку Лев, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Звичайно, всі вже знають, що в період ретроградності Меркурія не можна купувати рухоме чи нерухоме майно, так само техніку і починати нові справи. А що стосується конкретно вас, Меркурій дивиться в минуле, і це минуле для вас стосується ваших стосунків з оточуючими вас людьми. Звичайно, це і тема шлюбу, це і тема партнерства особистого, це і тема партнерів по бізнесу, це і сусіди, і друзі, і так далі. Тобто з вами може зв'язатись люди з минулого, можливо, це ваш колишній чоловік чи дружина, можливо, це ваші однокласники чи одногрупники, з якими ви вчились в університеті, можливо, це сусід, коли ви там жили на квартирі і дружили, а він десь виїхав чи ви виїхали. Тобто якась людина з минулого зараз вийде з вами на зв'язок. Наступне – це Сонце. Аж 22 липня Сонце змінює знак і переходить в знак Лев. І до 22 серпня воно буде перебувати в цьому знаці. Це для вас сьомий сектор гороскопу. Що для вас це означає? Сьомий сектор – це всі оточуючі нас люди, це сектор партнерства, сектор стосунків. І це означає, що в цей період часу у вас, по-перше, будуть хороші стосунки з всіма людьми, які вас оточують, з вашими друзями, з сусідами і так далі. Ви будете з ними багато бачитись, багато комунікувати. В цей сьомий сектор, звичайно, ми теж включаємо і колег по роботі, і клієнтів. Тобто це означає, що у вас буде багато комунікацій, а якщо у вас така робота пов'язана з роботою з людьми, що ви багато спілкуєтесь і так далі, у вас буде, значить, багато клієнтів в цей період часу. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 24 липня в знаці Лев, і це, відповідно, для вас той самий сьомий сектор гороскопу. І це означає, що нові люди увійдуть в ваше життя. Це може бути ваш партнер, ви можете з кимось познайомитись, якщо для вас це актуально і ви зараз не в стосунках. То може бути нове знайомство, і навіть може бути шлюб, якщо ви в стосунках, і ваші стосунки мають, скажімо так, логічне продовження. Потім наступне це може бути, що просто у вас з'являться нові друзі, це так само можуть бути нові колеги по роботі, якщо ви там прийшли на роботу в новий колектив, нові клієнти, тобто хтось новий увійде в ваше життя. І останнє в цьому відео це знову ж Венера, тому що вона швидко рухається, і 31 липня Венера змінює знак і переходить в знак Рак, і це для вас шостий сектор гороскопу. Це означає, що потрібно працювати, <laughs> тому що шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я і за рутину.
А Венера, так як це планета грошей, кохання, краси, і це означає, що ви будете працювати, відповідно, у вас будуть доходи по Венері. І, звичайно, вони будуть вищими від тих стандартних доходів, до яких ви звикли. Тому такий гороскоп чекає на вас, водолії. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.